Доброго дня, діти! У нас знов тиждень безпеки, і ми будемо розглядати побутові небезпеки, коли ми одні вдома. Діти, подивіться, хто це?
Чого ви плачете, мишенята? Розкажіть, що з вами сталося.
Я хотів відрізати хліб і порізав лапу.
Необхідно стежити, щоб під лезо не потрапили пальці, різати завжди в напрямі від себе або в присутності дорослих.
А я хотів набрати у відро води, загрався і забув зачинити кран. Затопило всю ванну.
Треба було не йти та стежити, поки не набереться відро.
А я опікся об гарячу каструлю.
Треба було брати її прихватками. А якщо вона стоїть на вогні, не треба її торкатися без дорослих.
Спасибі тобі, котику, виручив мишенят, допоміг розібратися. Діти, а скажіть, а що сталося з мишенятами? Вони бавилися, були необережними, тому виникли небезпечні ситуації. Так. А що таке небезпечні ситуації? Це коли життю і здоров'ю людини щось загрожує. А які небезпечні ситуації можуть трапитися? Що повинна робити людина, щоб уникнути небезпеки? Треба дотримуватися правил безпеки і бути готовими до небезпек. А тепер давайте поговоримо про будинок, де живе кожен з нас, і про речі в нашій оселі. В нашій оселі багато речей: побутова техніка, посуд, одяг, меблі, гострі та ріжучі предмети та багато всього іншого. Усі ці речі наші помічники, вони допомагають людині. Відгадайте про них загадки. Ходжу з краю на край, ріжу чорний коровай. Що це? Це ніж, вірно. Іншим шиє, сама гола. Це голка. Два кінці, два кільця, а посередині цвях. Це ножиці. Дві стрункі сестриці – це майстрині спиці. Сам дерев'яний, а голова залізна. Молоток. Залізний жучок, на кінчику черв'ячок. Це шпилька. Молоток стук-стук, забиваю в стіні сук. Це цвях. Їла-їла дуб, дуб, поламала зуб, зуб.
Це пилка. Вірно, молодці, все відгадали. Діти, а тепер пропоную з'ясувати, що може бути небезпечним вдома. Назвіть, про які предмети, що колють і ріжуть, йшлося в загадках. А які речі ще ми не називали? Мабуть, кнопки, шило, виделки. А яких же правил ми повинні дотримуватися, щоб вони, ці речі, залишилися безпечними? Користуйтеся електроприладами тільки у присутності дорослих. Ніколи не користуйтеся інструментами без нагляду дорослих. Ножем теж користуватися самим не можна. Гострі предмети не повинні бути без нагляду. Усі колючі та ріжучі треба класти на свої місця. Порядок у будинку потрібен не тільки для краси, а й для безпеки.
Котику, ой, погано, животик болить, лапки не йдуть. Ой, допоможіть, будь ласка, що ж треба робити?
Треба викликати швидку допомогу по телефону один нуль три.
Запам'ятайте, що ліки без лікаря приймати небезпечно. Небезпечні також предмети побутової хімії. Це лаки, фарби, пральні порошки, засоби для миття посуду та інше. Вони отруйні та вибухонебезпечні. Вони повинні зберігатися окремо, наприклад, в коморі. На етикетках та на пляшках має бути надпис «Небезпечно». Правило: небезпечні незнайомі предмети до рук не бери. Запам'ятайте ще поради. Не торкайтеся чайника, який стоїть на вогні, оскільки він гарячий. Відкрита електрична розетка – це небезпека. Не потрібно брати пральні порошки, так як вони отруйні. Будь обережними з ножицями. Ніж – це гострий предмет, без дорослих не можна. А якщо трапився нещасний випадок, потрібно викликати швидку допомогу. Висовуватися у відчинене вікно дуже небезпечно, заборонено. А ось і мудра порада наприкінці нашого заняття. Я здоров'я бережу, сам собі допоможу. І ви, батьки, будьте уважними та пильними. Бережіть життя та здоров'я дітей. Дякую за увагу!